Сьогодні на стадіоні відбуваються наступні наші дії. Так? Основне, звичайно, це є проектні роботи, тому це та робота, якої не видно через веб-камеру, так? Але ця робота є, ну, найважливіша, тому що будувати щось, що потім буде нікому не потрібне, ми не маємо за мету. Тому ми насамперед не пришвидшуємо жодних робіт на будівельному майданчику до отримання експертизи робочих креслень, які є сьогодні готові. Хоча роботи не зупинені, сьогодні на будівельному майданчику є близько 50 чоловік, які, власне, працюють на фундаментах західної трибуни, тобто це, власне, там, де приміщення надаються командам, і там змін великих немає, так, тому що це будівля площею 15 тисяч квадратних метрів, яка є там зрозуміла за своєю структурою і зрозуміла за своїм, власне, будівельним проектом. Всі інші роботи ми сьогодні чекаємо експертизи і з тим, щоб до кінця року відновити повноцінні роботи на майданчику. Ну, я можу сказати скоріше щодо стадіону, тому що це якби наша відповідальність. По стадіону жодних боргів немає. Сума, яка була освоєна, власне, це десь близько 80 мільйонів гривень, освоєна і там, чи проплачена, в тому числі є близько 10 мільйонів гривень авансу. Тому це власне, аванс на закупівлю матеріалів чи на розміщення замовлень на матеріали та сировину. Тому я думаю, що тут жодних питань з цього боку немає. Держава, як я вже сказав, надала нам фактично співфінансування, і 50 мільйонів гривень з державного бюджету ми вже отримали. І готові, скажімо, будемо за ці гроші працювати.